У неділю 4 вересня в Україні очікується холодна погода. Місцями пройдуть дощі. Загалом найближчим часом на погоду в Україні впливатиме холодна повітряна маса арктичного походження. Такий прогноз на вихідні оприлюднив синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що на територію нашої країни надходитиме холодне повітря зі Скандинавії та півночі Європи. Холодна повітряна маса арктичного походження визначатиме погоду в більшості областей, також у наступні дні. На додаток до цього, розвиток фронтальної хвилі над Балканами та її зміщення у північно-східному напрямку призведе до ущільнення хмарності та випадання опадів у неділю у більшості регіонів України, що лише додасть дискомфорту та створить відчуття глибокої осені, попередив він. За даними синоптика, середньодобова температура повітря очікується нижче за норму на 4-6 градусів. За його прогнозом, 4 вересня у західних областях України буде без опадів. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, подекуди в пониженнях рельєфу до плюс 2, вдень від плюс 18 до плюс 23 градусів. На півночі України без опадів. Лише на півдні Сумської області вночі пройде невеликий дощ. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень від плюс 17 до плюс 22 градусів. У центральній частині вночі місцями пройде дощ. Вдень буде сухо. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень від плюс 17 до плюс 22 градусів. На півдні України вночі місцями пройде дощ. Вдень без опадів. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16, вдень від плюс 18 до плюс 23 градусів. У східних областях вночі та в першій половині дня очікується дощ. Місцями сильний. Вдень без опадів. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 11, вдень від плюс 16 до плюс 21 градуса. Нагадаємо, за прогнозом Укргідрометцентру, до кінця вересня підвищення температури в Україні чекати не варто. Однак і потім літнього тепла теж не буде. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.